ОРІОН 504 реверс є в наявності. І зараз дуже досить гарна новина по даному трактору. Гарна знижечка. Так що, якщо когось зацікавить даний тракторець, до нас можна приїхати. Ми знаходимося 7 км Львова по Київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. І зробити тест-драйв, або подивитися, глянути даний трактор, який він є потужний. З потужними 50-очними мостами, передніми, задніми. Гарна в нього вага. Дивіться, які потужні мости взаді. Два зовнішні циліндри, які донизу тиснули плюс плаваюча, потужна задня навісочка, дві пари гідровиходів, пряма підлога. Ось така панель приладів, дуже зручна, реверс збоку біля керма, бокове розташування, переключення передач, 8 вперед, 8 назад, передній міст механічно, резиновий коврик, бак вже збоку. Передні колеса 7,5 на 20 розбірні диски, задні колеса 12,4 на 28 також розбірні диски з противагами, 25 рік. Дуже гарна 50-очка, комфортна в їзді. І кажу, зараз досить проходить гарна акція на даний тракторець. Якщо когось цікавить, набирайте. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.